Шкода, що воно десь прорве вже кришу. Шкода, що воно десь має кришу зараз прорвати і пізда нахуй.
А, кершер, блядь.
Бля.
Це що це? А, це поки доїду, згорить все нахуй.
Що він там кершером ляпає там, блядь?
Чи якийсь такий кершер ще, блядь.
Тікай нахуй звідти, блядь, чоловіче добрий.
А я просто що стук-тук-тук, блядь, з усіх стукає, блядь. Думаю, дай я подивлюся. Відлітає, а тут така хмара, блядь, знаєш. Дивлюся, горить, блядь. Та я вже йду це. Тобі думаю, дай позвоню, то ну нахуй, знаєш.
Ні, то машину треба було забрати, це гарантія. Все, воно вже вирвалося.
А ще швиденько. За півгодини не буде ніхуя.
Зараз за півгодини може, блядь, вокруг все згоріти, блядь. Всі бази, блядь.
Поливайте, то що не горить.